Добрий день. Показую молодших козенят. Це козлики, два братика, які в продажі. Мама першокотка теж триколор. Не з бризками шампанського. Дуже гарні. Рогаті, ще будуть обезрожені. Все такий красотун є триколор з рижими ногами, з білим лобіком і сам весь смоляний чорний. Так, коричневий також, ну він тільки-тільки ось народжений. Да, шоколадний хлопчик ось є у нас такий. Так. <laughs> Оці вообще бомба, хлопці. Так, тепер тут є старшенькі. Ось о, місяць хлопчику. Так. Ось чорний хлопчик. Також в продажі. І шоколадний. Красотун. Так, цього, цього показала. Це рядом мама стоїть. З мамою рядом. Отже, хто у нас тут? Це у нас дівчата. Ну, от рябенькі оці два козлика. Ці два козлика пропоную. Дуже гарнющі. Крупненькі такі. Так, в будки там багато позаховувалось їх. Це наша Буся на перетримки, козочка. Народила ось ельфійку шоколадну. Поїде до нової господи, до, до, до своєї господині поїде вже з надбавкою. От, погана погода, так, щоб знімати старших козенят, там грязко дуже. Ну, то от вирішила познімати молодший вольєр. Діти народжені в квітні на початку. А, навіть в березні, можливо. Ну, це треба по записам буде дивитися конкретніше. Хто коли. Так що звертайтеся, будь ласка. От, за красотунами. <laughs>